Якось уранці журилася лисичка. Ой, хочеться мені рибки. Я вже й забула, яка вона на смак. Але що поробиш, не вмію я ловити. Раптом їй сяйнула думка. Що це я мудрую? Адже вовк справжній рибалка. Умовлю його наловити риби, а потім і наїмся. Недовго думаючи, побігла лисиця до вовка. Куме, бери свою вудку, а я візьму кошика та ходімо ловити рибу. Тільки гляди, рибу поділимо порівну. Ходімо, каже вовк. Прийшли вони на берег моря. Вовк вмостився на камені з вудкою. Не минуло й хвилини, як він витяг велику кефаль. О, цю підсмажимо, зраділа лисичка. Незабаром вовк зловив окуня. Із цього зваримо юшку, промовила лисиця. Смачну, пресмачну. Вовк справно ловив рибу, нарешті кошик був повний. Вовчику, можна я віднесу рибу до твоєї хати? Віднеси, кумасю, відповів вовк. Лисиця взяла рибу та й до своєї хати. Висипала здобич і з порожнім кошиком побігла до вовка і плаче. Що трапилося, кумасю? Питає вовк. Ой, куме, що я тобі скажу? Бігла я повз річку, і схотілося мені води напитися. Поставила кошик неподалік. І що ти думаєш? Найбільша кефаль стриб у воду, а дітки за нею. Я до кошика, та де там, не встигла. У воду вскочив і окунь, а за ним його дітки, онуки, двоюрідні брати та сестри. Ось глянь, порожній кошик. Тільки одна тюлька не встигла втекти. Горе та й годі, ще дужче заридала лисиця. Вовк, звичайно, не повірив їй, але не дав їй цього зрозуміти, вирішив схитрувати. Не плач, кумасю, мовив він, принеси й мені з річки попити води, а я тим часом ще наловлю риби. І тебе почастую. Невдовзі лисиця принесла воду. Вовк напився та й каже: Дякую тобі, кумасько. Бачиш, а я вже й риби наловив повний кошик. Зверху я накрив її скатертиною, ще й каменем придавив, щоб не втекла. Бери кошик і йди до мене додому. А я скоро прийду, тільки заскочу до себе на город.
Краще не вигадаєш, подумала лисиця. І другий кошик риби буде мій, а вовкові що-небудь збрешу. Таке вже вигадаю, що й святий вуха розвісить, вовчисько й поготів повірить. Лисиця з кошиком швиденько подалася до себе додому. Вдома вона хутенько зняла камінь і сунула лапу під скатертину. Раптом вона відчула страшний біль. У кошику були краби. Вони вчепилися клешнями в лисицю. Рятуйте, помираю, верещала лисиця, намагаючись скинути крабів. Рятуйте. Тут до хати зайшов вовк, який простував слідом за нею. Що це з тобою, кумасю? Вигукнув він. Та не базікай ти, краще допоможи мені зняти цих д'яволів, бо вони з'їдять мене. За це віддай мені велику кефаль, яку я впіймав, сказав вовк. У скрині, у скрині, вищала лисиця. І окуня віддай, у скрині візьми. Віддай і у скрині забирай усю рибу, діточок їхніх, онуків, сестер, братів і всіх родичів, тільки швидше, куме, молю тебе, бо я сконаю від болю. Вовк познімав крабів, забрав із скрині всю рибу та й пішов собі додому. А лисиця ще довго не могла прийти до пам'яті. А потім, як схопилася за живіт, всередині бурчало. Як їй дуже хотілося їсти, та не було чого.